Вітаю на каналі, дорогі раки! Сьогодні для вас прогноз на жовтень. Великий розклад, всі сфери життя. Карта місяця старший аркан зірки. Про колективні справи. Також ця карта про відстань, тому може вказувати і на закордон, і на питання, які будуть виникати на відстані від вас, про те, що стосується інтернету, в відносинах це про віддалене спілкування. І, звичайно, про мрії, про нові плани. Давайте подивимось, де найбільш вірогідно можуть ці енергії програтись, в яких сферах життя. Десятка чаш в особистому першому домі показує вас у жовтні як людину, на яку можуть розраховувати ті, хто потребує вашої підтримки. Причому у вас будуть всі можливості для цього. Це можуть бути якісь суспільні справи, громадські, такі як благодійність, так і колективу, наприклад, на роботі, коли ви зможете підтримати командний дух, можливо, комусь буде потрібна емоційна підтримка. Ну і, звичайно, десятка чаш – це ще й про таку сімейну ідилію, про турботу, про увагу, про спільно проведений час і про такі приємні домашні справи, якими зазвичай займаються разом. В другому домі ресурсів королева чаш. Ця персона теж така наповнена емоціями співчутливості, турботи про тих, хто цього потребує. Враховуючи попередні карти, можна сказати, що ви будете відкриті для цього. Так що, кому потрібна допомога, любі мої, придивіться в жовтні, чи немає поруч з вами раків, які з задоволенням зможуть вас підтримати і допомогти при потребі. Якщо говорити про загальний фінансовий стан, то королеви, персони, як відомо, не бідні. Грошей у вас буде вистачати, але схоже на те, що не це буде для вас зараз головним. Вже три аркани відкрито, і всі вони про емоційне наповнення. П'ятірка жезлів у третьому домі. Насамперед, це про вміння не розпорошувати свої сили аби куди і вміти концентруватися на головному. Також п'ятірка жезлів може вказувати на конкуренцію, на змагання. І якщо у вас запланована співбесіда на нову роботу або зустріч, на якій потрібно домовлятися щодо важливої угоди, то тут потрібно налаштовуватись на те, щоб довести, що ви кращий, і поборотися за контракт чи за цікаву вакансію. Дев'ятка кубків в четвертому домі, а це все, що стосується справ сімейних, всього того, що відбувається в тому місці, де ви, власне, проживаєте, тих людей, які з вами живуть, вашої родини. Кожен буде почуватися добре і наодинці, і у спілкуванні. Дуже схоже на те, що у вас будуть якісь сімейні свята, де ви зможете гарно провести час. Для когось із раків карти можуть програтися як подорож або спільний відпочинок в таких місцях спокійних, на природі, можливо, пов'язаних із водою, як спа-курорти або на морі, наприклад. Якщо у вас випаде нагода, то не відмовляйте собі в цьому, ви точно проведете добрий час і відновите свій емоційний стан.
Схоже, місяць у вас буде чудовий просто, шановні раки. Надзвичайно благополучні карти виходять, по крайній мірі ті, які ми відкрили у приватній сфері. П'ятий дім задоволень, дітей, кохання, творчості, імператриця. Для тих, хто чекає дітей, можуть бути гарні новини. І ми з вами раніше вже говорили, що зараз може бути багато питань, пов'язаних із домом чи з сім'єю. І, скоріше, це про такі приємні клопоти. Також ця карта символізує саму природу. Разом з дітьми або з коханими ви можете провести прекрасний час у затишному місті. По крайній мірі, зараз для цього непоганий час. Для жінок імператриця може вказувати на таку внутрішню зрілість створення сім'ї і народження дітей. Ми вже про це згадували трошки вище. Ну і, звичайно, імператриця надзвичайно творча карта. І зараз ваші творчі проекти мають всі шанси стрімко розвиватись, або ви започаткуєте цікавий, важливий новий проект. Ще додам, що цей аркан може показувати речі, які жінка робить особисто для себе. Приємні покупки, процедури краси. Є, до речі, по зірці є ще таке значення, як сяяння, коли всі будуть бачити і вашу зовнішню, і вашу внутрішню красу. Ще один старший аркан у шостому домі роботи і здоров'я. Цей аркан про причинно-наслідкові зв'язки. Зараз в справах професійних ви отримаєте те, у що вкладались до цього і як саме вкладались. Керівникам зараз варто звертати увагу на чесність і справедливість у відношенні до підлеглих, тим паче з такою картою місяця. А рядовим співробітникам варто потурбуватись про серйозне ставлення до своїх обов'язків. І ви зможете розраховувати на винагороду, якщо не в жовтні, то пізніше за ту роботу, яку зараз виконуєте. Для тих, хто знаходиться зараз у пошуку нової роботи, правосуддя може вказувати на досить високі шанси знайти ту роботу, на яку ви розраховували. І це може бути пов'язано із вашим попереднім досвідом. Це ще може залежати від зусиль, які ви доклали для того, щоб цю роботу знайти. І пропозиції на нову роботу можуть надійти від державних структур, контролюючих інстанцій, таких як податкова служба, або діяльність пов'язана, наприклад, із юридичною справою. Для власників бізнесу, для відповідальних персон звертайте увагу, що зараз у вас можуть бути різного роду перевірки, тому слідкуйте за виконанням законодавства. Що стосується здоров'я, то з врахуванням попередніх карт зауважу лише, що 11-й сад – це про баланс. Будьте уважні до режиму сну, харчування. Більше, мабуть, не варто говорити в загальній викладці, тому поступово переходимо в соціальну сферу. В домі партнерства принцеса Пентаклів.
Тут можуть відіграватися партнерські стосунки як із вашою половинкою по шлюбу, так і з бізнес-партнерами. І карти показують, що ви зараз можете працювати над якимись довгостроковими планами чи проектами. В ділових питаннях це контракти, де потрібно все прорахувати, зважити фінансові ризики, і цілком вірогідно, що ви зможете підписати такі угоди. В особистому принцеса Пентаклів може вказувати і на вагітність. Звертаю увагу, що ми вже такі можливості проговорювали. Це значить, що для тих, кому актуальні саме такі питання, вони можуть програтися з дуже високою вірогідністю. Також у вас можуть зараз бути плани щодо якоїсь спільної справи, пов'язаної з майном. Можливо, ви прораховуєте варіанти переїзду, в тому числі за кордон. З урахуванням карти місяця принцеса Пентаклів у стосунках може вказувати на те, що є деякий перекос в партнерських відносинах в бік матеріального чогось, приземленого. Вам може не вистачати спілкування, ви можете відчувати таку деяку віддаленість емоційну. Нагадую, що це спільна викладка, друзі. Не сприймайте буквально, а вкладайте значення арканів на свої конкретні ситуації. Ви точно тоді зрозумієте, про що карти говорять саме вам. Восьмий дім чужих ресурсів і трансформацій. Насамперед хочу сказати про те, що якщо ви запланували якісь дуже важливі фінансові угоди, то не варто очікувати швидких результатів. Чим більше ви будете наполягати на своєму, тим більше можуть бути втрати. Карта місяця показує, що зараз найкращий час все спланувати, прорахувати наступні кроки і, можливо, вже в наступному періоді почати активно діяти. Зауважу, що зараз у вас може бути період, коли ви щось переосмислюєте, переоцінюєте після певних подій минулих. Вони могли бути не надто благополучними для вас, але саме вони призводять до внутрішньої трансформації. І пройшовши той шлях, ви стаєте більш вільними, можливо, більш відкритими. Можна сказати, що відбувається такий період оновлення. І, можливо, ви помітите такі процеси десь ближче до середини місяця. Цікаво спостерігати, як відрізняється атмосфера приватна і атмосфера соціальна. Вже друга кризова карта у нас виходить на цей раз у дев'ятому домі п'ятірка чаш. Варто, мабуть, почати з того, що дев'ятий дім – це про мораль, про внутрішні цінності. Зауважити, що саме зараз у вас може відбуватись такий злам. Ви будете від чогось відмовлятись, від того, що було раніше для вас дуже важливим. Але саме це буде для вас таким моментом переходу на новий рівень. Скоріше за все, це може стосуватись стосунків або якихось сподівань, наприклад, щодо далеких поїздок чи взаємодії із за кордоном, те, що відбувається десь далеко від вас. П'ятірка чаш про ситуації, коли вже з'являється розуміння, що якісь історії відходять і навряд чи їх можна буде повернути. Хоча ви, можливо, і докладали туди багато зусиль. Можливо, хтось із вас, любі мої, розочарується, наприклад, в астрології, чи зрозуміє, що той вуз, який він обрав для навчання, це не те, чого він хотів. Або, наприклад, якісь з'являються обставини, коли потрібно відмовлятись від навчання чи заняття в якійсь групі розвитку, такі зараз є модні історії. Або хтось поїхав кудись у ретрит далеко і розчарувався у цій поїздці. Ну, знов таки, прикладів можна привести безліч. Дивіться на те, що відбувається саме в вашому житті зараз. Ну що ж, соціальний статус, старший аркан Ієрофант. Зверніть увагу, знов п'ятірка, знов кризова карта. Це про такий період, який являється переломним у вашому житті. Наприклад, ви зараз можете отримати нову роботу. Ми вже про це говорили по шостому дому. Або ваш соціальний статус, ваша кар'єра буде залежати від якоїсь впливової персони. І звернення до неї може вирішити певні питання. Також по цьому дому відображається і сімейний статус, наприклад. Для тих, в кого відносини вже переходять зовсім на інший рівень, цілком можна планувати весілля на цей період. Це також ця карта може бути про релігійні традиції та свята, наприклад, вінчання чи хрещення дитини. Для тих, хто не планує весілля, цей місяць може стати тим періодом, коли ви будете вже готові, наприклад, до спільного ведення господарства, прийняття на себе, скажімо так, більшої відповідальності за ту людину, з якою ви зустрічаєтесь. Взагалі, соціальний статус – це дуже широке поняття. Це те місце, яке людина займає у соціумі. І п'ятий старший аркан в даному випадку може бути такою підказкою, порадою звернутися з молитвою, з проханням до вищих сил за допомогою і підтримкою у пошуку нової роботи чи одруження. Знов мечі. Хочу сказати, друзі, що я вже зробила кілька викладок на жовтень і в соціальній сфері напружуючі карти. Можливо, буде щось відбуватися таке зовні, на що ми не впливаємо. Просто змушені будемо прийняти як факт. На це вказує і трійка мечів в 11-му домі соціальної взаємодії. Тут все, що відбувається в колі наших друзів, колег по роботі, якихось спільнот. І ця карта теж про втрату. Можливо, відбудуться якісь події такі неприємні десь серед ваших знайомих, що вас засмутять. Крім того, трійка мечів може вказувати на те, що хтось із друзів, наприклад, може вас підвести.
І з врахуванням карти місяця це може ранити через якусь нечесність, відсутність відвертості в відносинах. І тут головне не перегружати свою голову непотрібними думками. Знаєте, чому це трапилось, а як це трапилось, навіщо це трапилось і так далі. Бо це за трійкою мечів мало допоможе. Якщо ж від вас буде залежати спілкування з друзями, то намагайтеся теж бути чесними, відкритими, допомогти тоді, коли це можливо, підтримати. Часом навіть дзвінок по телефону може допомогти людині у скруті. Ну і, звичайно, намагайтесь не втягуватись у зайві конфлікти. У 12-му домі прихованого, таємного, віддаленого четвірка кубків є такий смуток на душі. Знаєте, прихований, можливо, від усіх. Може бути такий період очікування кращого. Скоріше за все, зараз буде стосуватися того, що відбувається навколо вас у суспільстві, в соціумі. Або якихось подій, що відбуваються десь далеко від вас. Можливо, ви очікуєте якихось новин чи пропозицій здалеку. І за зіркою зворотній зв'язок може відкладатись. Або ви чекаєте, наприклад, на приїзд близької людини, і поки що це неможливо. Або якісь інші питання, які є такими емоційно складними. Можливо, вам варто просто відпочити, поїхати десь, відновитись насамперед емоційно. І робіть опору зараз на ваших близьких, на дім, на роботу. Тут у вас все благополучно. Ваші близькі можуть потребувати підтримки, і ви можете на них розраховувати. Це така ваша зона безпеки і зона вашої сили. Бажаю вам всього найкращого, любі мої, щасливого місяця і до зустрічі!